Це звіт про роботу комітету за восьму сесію. І друге, це щодо відновлення української енергетичної системи, зокрема презентація проекту енергетичної безпеки USAID стосовно енергетичного обладнання, що постачається в Україну в рамках програм технічної допомоги. Якщо немає заперечень, я би тоді поставив на голосування і заодно встановили би кворум, оскільки в нас є колег тут разом із тими, хто приєднані по відео. Давайте тоді буду йти по алфавітному порядку і голосуємо за порядок денний, заодно встановимо кворум. Михайло Леонтьович Бондар,
Є за.
Михайло Яковлець, Герус за, Олександр Сергійович Горобець,
За.
Вікторія Олександрівна Гриб,
За.
Єфімов Максим Вікторович, Єфімов Максим Вікторович, Жупанин Андрій Вікторович, Андрій Вікторович Жупанин, Іоффе Юлій Якович,
За.
Камельчук Юрій Олександрович, Камельчук Юрій Олександрович, Кисельов Ігор Петрович, Кисельов Ігор Петрович, Кіт Андрій Богданович, Кіт Андрій Богданович, Костюх Анатолій Вячеславович, Костюх Анатолій Вячеславович, Красов Олексій Ігорович, Красов Олексій Ігорович, Кочеренко Олексій Юрійович,
За.
Мороз Володимир Вікторович. Мороз Володимир Вікторович. Немає. Мулик Роман Миронович. Мулик Роман Миронович. Немає? Немає. Нагорняк Сергій Володимирович. Пивоваров Нагорняк Сергій Володимирович. Нагорняк Пивоваров Євген Павлович.
Є за.
Є. Припутень Дмитро Сергійович. Припутень Дмитро Сергійович. Семінський Олег Валерійович є.
А Мороз сказав, що він є.
Хай він сам скаже. Скороход Анна Костянтинівна. Совсун Інна Романівна.
Є за.
Хлапук Максим Миколайович.
Присутній за.
Є. Шаповалов Юрій Анатолійович. Шаповалов Юрій Анатолійович. Шипайло Остап Ігорович. Юнаков Іван Сергійович.
Юнаков присутній за.
Юрченко Олександр Миколайович. Юрченко Олександр Миколайович. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Нам ще треба, щоб два члени комітету доєдналися. Жупанин Андрій Вікторович не з'явився? Єфімов Максим Вікторович не з'явився? Камельчук Юрій Олександрович не з'явився?
Павло, ви наберіть Мороза і скажіть, що йому треба робити.
Кисельов Ігор Петрович не з'явився. Кіт Андрій Богданович не з'явився. Костюх Анатолій В'ячеславович не з'явився. Красов Олексій Ігорович. Питають, який в нас лінк. Зараз лінк давайте надамо. Так, кажуть, що є проблеми з приєднанням по цьому лінку. Не всім вдається.
Ні, можливо, не пауза, можливо, ми почнемо з презентації якраз.
Ну, зараз ми це.
А потім, коли вже доєднаються, то у нас було першого питання. Така пропозиція Андрій Михайлович.
Ну, ми хочемо все-таки відкрити засідання комітету, щоб це було потім в рамках засідання комітету, з точки зору там оформлення протоколу і так далі. Нам треба двоє людей, які би зараз доєдналися, і в нас би кворум тоді був, ми могли би.
Костюк на місці.
Костюх Анатолій Вячеславович є, супер. І ще одна людина. Хто ще включиться?
Моя дружина може.
Ну, це в наступній каденції, Олексій Юрійович. Треба буде. Припутень Дмитро Сергійович є?
Є.
Припутень Дмитро Сергійович.
Він є.
Припутень Дмитро Сергійович, за порядок денний. А перед тим був. А Костюх Анатолій Вячеславович за порядок денний, правильно?
Так, за порядок денний.
І Дмитро Сергійович. Підніміть руку, що ви за порядок денний.
Рука піднята.
Ні, не піднята. Він нас не чує. Дмитро Сергійович, треба, щоб ви підняли руку, що ви за порядок денний, або щось сказали.
Да, все, включився, приєднався. Я за порядок денний.
За. Є.
Чутно мене?
Чутно? Є. Є.
Все, слава Богу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. 14 є. Засідання комітету оголошую відкритим. Порядок денний ми затвердили. Звіт про виконану роботу Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг за період восьмої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання, це вересень 2022 року, лютий 2023 року. Відповідно, є всім розданий звіт, де вказані основні моменти того, як ми працювали, скільки у нас було засідань комітету, скільки було виїзних засідань комітету і які законопроекти були розглянуті. Тому на виконання статті 53 Закону України про Комітет Верховної Ради України секретаріатом комітету підготовлений звіт про роботу Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг за період восьмої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. В звіті висвітлені питання про законопроектну роботу, виконання плану роботи комітету та іншу діяльність у період сесії. Проект звіту вам було надіслано вчора. Прошу затвердити звіт шляхом прийняття рішення, тобто шляхом голосування. Хто за відповідне рішення, прошу проголосувати. Бондар Михайло Леонтьович за. Я буду по списку. Волинець Михайло Якович. Немає. Герус за. Горобець Олександр Сергійович.
За.
Гриб Віктор Олександрівна.
За.
Іоффе Юлій Якович.
За.
Костюх Анатолій Вячеславович.
Костюх за.
Кучеренко Олексій Юрійович.
За.
Пивоваров Євген Павлович.
За.
Припутень Дмитро Сергійович.
Припутень за.
Семінський Олег Валерійович.
За.
Скороход Анна Костянтинівна. Совсун Інна Романівна.
За.
Хлапук Максим Миколайович.
За.
Юнаков Іван Сергійович. За. За. Я пройшовся по тих, хто були при встановленні кворуму. Якщо хтось, щоб не тратити час по всіх, якщо хтось ще додався, то просто самі скажіть, якщо хтось з'явився на зв'язку. Окей, добре. Якщо, значить, нас рішення прийнято, і кворум також є. Дякую. Перше питання ми проголосували. І друге питання в нас щодо відновлення української енергетичної системи. Зокрема, у нас на зв'язку є представник чи керівник проекту.
Шипайло включився. Зареєструйте.
Шипайло є. Прийнято. Шипайло є кворум. Шипайло по першому питанню. Затвердження плану роботи комітету.
Я за. За.
Так, є, все. Прийнято. Дякую.
Андрій Михайлович, я прошу, щоб ми зараз вимкнули на прохання наших партнерів YouTube, тому що все ж таки ми будемо говорити про енергетичну безпеку, щоб ми зробили закрите засідання.
Прошу.
Дякую.
Я думаю, це має сенс, дійсно, тому що ті плани, які будуть озвучені, вони можуть містити якусь конкретику, яка не потрібна, щоб швидко, скажімо так, була отримана у вигляді інформації тими, хто може нам заподіяти певне зло для нашої енергетики. Тому я підтримую вашу пропозицію. Якщо немає заперечень, тоді давайте ми відключимо зараз YouTube-трансляцію.